Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про сезонні явища в неживій природі. Але спочатку давайте згадаємо, що ж таке нежива природа. Нежива природа – це сонце, місяць, зорі, повітря, вода, гірські породи, ґрунт. Навколишній світ перебуває в постійному русі і весь час змінюється. Після зими настає весна, після дощу з'являється веселка, з настанням холодів птахи відлітають на південь. Всі ці добре знайомі нам зміни, які ми сприймаємо як самі звичайні і природні, називаються природними явищами. Тож розглянемо явища неживої природи в залежності від сезону року, а також познайомимося з деякими дивовижними явищами, які трапляються досить рідко. З приходом весни перетворюється все, навіть неживий світ. День стає значно довшим, все сильніше гріє сонце, настає довгоочікуване потепління, температура підвищується до позитивних значень. Таке явище називається відлига. Сніг починає танути, стає пухким, а до кінця весни від нього не залишається і сліду. На річках починається льодохід, викликаючи повінь. У деяких населених пунктах, розташованих на берегах річок, сильне підвищення рівня води може привести до повеней. Також навесні починають лити дощі, виникають перші грози. Нежива природа в цю пору року радує спекотною сухою погодою, сильно гріє сонце, температура підвищується до максимальних значень, дощі та грози також трапляються, іноді виникає град. Після випадіння опадів на небі часто можна спостерігати веселку. Ближче до ранку, в тиху погоду на землі, рослинах і різних предметах, що знаходяться на вулиці, утворюється роса.
У цю пору року ми можемо спостерігати такі зміни. Після літньої спеки приходить прохолода, а ближче до кінця осені починаються заморозки, нерідко випадає перший сніг. Світловий день стає помітно коротшим, все частіше спостерігає похмура і дощова погода. З приходом самого холодного часу року явища неживої природи дають про себе знати дуже відчутно. Температура повітря істотно знижується, збільшується кількість морозних днів. Землю покриває сніг, і він продовжує падати весь сезон. Нерідко трапляються снігові бурі, хуртовини і завірюхи. На водоймах встановлюється суцільний крижаний покрив. Все частіше виникають ожеледь і ожеледиця, на багатьох будівлях утворюються небезпечні бурульки. На землі, деревах і різних вуличних предметах з'являється іній, на вікнах можна побачити незвичайні візерунки. У світі іноді відбуваються незвичайні і часом загадкові явища природи. Перед вами куляста блискавка. Це рідке явище. Блискавка, яка світиться, мов куля, і стрибає. Так виглядає північне сяйво. Це явище світіння окремих ділянок нічного неба в полярних районах, яке дуже швидко змінюється. Снігова гроза – це незвичайне явище відбувається у холодну пору року. Для нього характерне випадення опадів у вигляді сильного снігу або крижаного дощу. При цьому процес супроводжується громом та блискавками. Торнадо – це стрімкий вихор великої руйнівної сили, який виникає в грозовій хмарі і потім поширюється згори донизу у вигляді стовпа або хобота.